Вітаю вас на занятті з оздоровчого стрейчингу. Сідайте зручно, оберіть собі найкраще місце, якщо є змога, займайтесь на повітрі, килимок або просто ваш звичний килим. І почнемо сьогодні ми практику з таких погладжуючих рухів. Ми беремо руки і, проводячи руками по ногам з внутрішньої частини, дійдіть до пальців, загинаючи їх вниз, потримайте декілька секунд і, повертаючись, ретельно руками проведіть по зовнішній частині ніг. І знову ми продовжуємо погладжувати себе. Таким чином ми пробуджуємо рецептори, які дадуть дуже точну, дуже яскраву мапу нашому мозку про те, де і що в нас як працює. Завдяки таким простим технікам ми з вами, будуючи оцю мапу, робимо наші тренування набагато ефективнішими. І ще один раз, загинаючи пальці вниз і повертаючись по зовнішній частині ніг. Далі ноги складаємо так, як зручно вам, і пройдемось по руці, до плеча, до лопатки, до шиї, куди дістали, в пахву, по ребрах збоку і позаду. І ще раз по руці, плече, лопатка, шия, під пахвою, ребра і ззаду. І так само з лівої сторони по руці, по плечу, по шиї, трошки зайдіть назад, під плечем, по бокових ребрах, по задніх, куди дістали, ще раз. Прямо от намагайтесь кожен сантиметр свій поторкатись ним нього, для того, щоб мозок зрозумів весь об'єм нашого тіла. Тепер ми ставимо ноги близько-близько до себе. Я навіть сяду до вас боком. Прям притуліть гомілки до себе якомога ближче. І обхопіть себе руками теж дуже щільно. Спеціально для того, щоб коли ми тепер будемо вдихати тулубом, ребрами, животом, усім тулубом, в нас буде наче більше розширюватись тканини спини. Ну, бо ж спробуємо. Вдих. І приємний спокійний видих. І ще, одначе, головний зараз вдих. На вдих прямо спостерігайте, як зарухались ребра позаду, всі м'які тканини вздовж хребта. І повний видих. І ще один, третій раз. Глибокий вдих, розтягуйте вдих.
І повний довгий видих до кінця з легеньким довидихом наприкінці. Тепер ми лягаємо боком, дві руки складаємо за головою, стопи у вас лежать в одній лінії зі спиною. Робіть повний видих і на вдих ми будемо розгортатись, поглядом штовхаючи лікоть назад, розвертаються ребра, грудний відділ. І з видихом усе це забираємо обережно, слідкуючи очима за нашим ліктем. В другий раз іще ширше, ви наче книга, яка розкривається на вдих, максимально широко від ліктя до ліктя і видих, повертаючись, тримаючись поглядом за верхню руку. Третій раз вдих, розширює легені, штовхає ребра, штовхає діафрагму, всі органи вниз. І з видихом закриваємо все, зачиняємо, повертаємо на місце. Тепер четвертий раз ми так само розкрились і залишимось в цій позиції. Все має лягти так, як вам зручно. Розслабтесь, голова лежить і подихайте всім тулубом в цьому положенні. Відчуйте, як зарухався і живіт з усіх сторін, і ребра такий теж, наче ребра – це такий м'який циліндр, який рухається у всіх напрямках. З наступним видихом розгортаються обидва коліна в сторони, погляд повертається в стелю або в небо. Вирівнюйте себе і залишаємось тут, просто роблячи вдих, теж всім тулубом і повний приємний видих. Спробуйте тепер вдих опустити трошки нижче. Це просто праця з уявою, наче ви вдихаєте от сюди в пахові складинки, тобто в кульшові суглоби. І приємний видих розтікається по тілу, розслаблюючи всі-всі ділянки, якщо ще десь залишились якісь напружені. Отаким чином скануючи себе, додавши на початку тренування торкання, згадайте, ви можете навіть і зараз руками тут теж поторкатися або просто покласти долоні і сюди направити вдих. І таким чином буде все більше і більше ділянок тіла реагувати на наші дії, а ми зараз хочемо їх розслабити. З наступним видихом ліве коліно розгортається до правого. Тобто ми скрутились вправо, залишаємось тут, голова вліво. А правою рукою покладіть її собі на талію, на наш живіт. Живіт це ще і збоку, не тільки попереду. І вдихом в живіт. Саме спробуйте зараз подихати в живіт.
Відчуйте, як рука підіймається, тканини під рукою ворушаться і приємний видих. Всього 3 рази. Рахунків на 5. Вдих, 2, 3, 4, 5 і видих. 2, 3, 4, 5. І ще третій раз. В живіт основний вдих і видих. Все спускається. Ми просто спостерігаємо за видихом. Рука повертається назад. Повертається тулуб, м'яко перевалюючись, як лінивець. І верхньою рукою відштовхуємось і приймаємо положення сидячи. На лівій сідниці ноги в нас справа. З видихом наступним ми нахиляємось до ніг, роблячи таку довгу дугу і дихаємо от всю цю дугу, всі ці тканини. Від вдиху ви маєте відчути, як вони їх наче щось таке розтягнуло, наші тканини, як стрейчеве полотно. Приємний видих. Все відпускаємо, всю непотрібну напругу, звільняйтесь від неї свідомо. І знову вдих. І видих приємний, повний. Повертаємось і все з іншого боку повторимо. Лягаю тепер на правий бік, дві долоні за потилицею, руки в замку, стопи, спина, голова в одній лінії, видихнути все. І вдих, наче заповнюю більше ребра. І я поглядом починаю прокручувати грудний відділ, як циліндр, і на видих, повертаючись, очима забираю руку в ісходне положення, знов на вдих. Ліва легеня заповнилась, права, все прогорнулось довкола хребта. І видих починаються. Спокійно повертаємо плече над плечем. Третій раз. Вдих, розкриваючись, як книга у верхній ділянці тіла. Видих закриває цю книгу. До останньої краплі все видихнути. І ще один раз повний вдих. Розкрити плечовий пояс. А тепер розкриваються ноги, голова повертається в центр. Ми вирівнюємо, якщо потрібно, тулуб. Погляд вгору перед вами, дихає весь тулуб від горла до тазу. Вдих і видих. Просто спостерігаємо, слухаємо себе. А наступний вдих і видих ми будемо опускати нижче. Давайте покладемо руки і в пахових складках. Там от такі складки є, де нога починається, наче вона росте тут з тазу, тут кульшові суглоби. Спробуйте уявити, що ви вдихаєте в ваші руки.
І видих спокійний, теплий, легкий, все розслаблюється. Далі руки можете тримати там, де вам зручно, де вам приємніше. Можете їх залишити тут, можете повернути за голову. Декілька разів ще вдихаємо туди вниз тулуба до ніг, до кульшових суглобів. З видихом уявляємо, як розпускаються всі напружені ділянки. Тканини стають більш еластичними, просторими. А наступний видих, права нога йде на ліву, голова повертається вправо. І лівою рукою обхопіть себе за талію, за живіт. Залишаючись тут, три рази робимо вдих тепер прицільно в нашу руку, тобто животом намагайтесь вдихнути. Перший раз і повний видих. Вдруге, рахунків на 5, на 6. Розширюється талія, ви відчуваєте це розширення під рукою і видих все спокійно здувається. Без зусилля. Третій раз. Саме в такому положенні ми дихаємо, це особливим чином впливає і на наші внутрішні органи, і на дихальну систему, і, звісно, на м'які тканини, всі м'язи і фасції. Повертаємо ноги вправо, весь тулуб, рукою відштовхуючись. Ми сіли тепер на праву сідницю, ноги зліва і з видихом нахиляючись до ніг, залишаємо цю форму. Такий довгий, наче слінг, еластичний у вас від правої сідниці до правих кінчиків пальців руки, який ви заповнюєте вдихом і розширюєте вдихом. А видих допомагає стати ним просторішим. Тобто ми пропонуємо тканинам нову амплітуду, можливо, десь вон вас стиснуло за день, якось посиділи невдало. То от зараз таким чином ми тіло наче розгладжуємо і плавно повертаємо, сидячи на сідницях. Тепер розкриваємо ноги в сторони. Це не має бути дуже широко. Трошки ширше плечей, але не прямо от ваша межа. Отут, наприклад, моя межа, я роблю трошки менше, тобто має бути приємно. І погладжуючими рухами довкола колін. Розслаблені ноги, розслаблені стопи. Намагайтесь сісти на дві сідниці одночасно рівномірно розподіляючи вагу тіла.
Дві кісточки відчути. І в іншому напрямку так само руками спокійно, вільно дихаючи. Хребет ми зараз тримаємо вертикально і дуже важливо в такій позиції, щоб ви спирались саме на дві кісточки тазу. Якщо вам легше буде або зручніше для цього з зігнутими колінами, будь ласка, зігніть. Тобто повідчувайте себе, подосліджуйте. Відпускаємо руки, можна спиратись на руки. І стопи на себе, виштовхуючи п'ятки по діагоналі в боки, а потім пальці вниз. І ще то п'ятками висковзнути по діагоналі, то довгі пальці. І ще на себе стопи і від себе. І останній раз на себе залишаємо ноги тут. І видихаючи, нахиляємось всім тулубом вперед. Настільки, наскільки у вас вийшло. От ви дійшли до першої межі. І залишаємось тут, просто дихаємо. Голова висить, відпустіть шию взагалі зовсім. Вдих розширює весь тулуб і більше в спину він потрапляє. Стопи злегку весь час на себе, п'ятки виштовхуємо по діагоналі вперед. Глибокий вдих і, головне, довгий видих, як наче ви берете отаке щось, як гумку м'яку, і розтягуєте, розтягуєте довго, довго, довго. Такий видих. І ще раз акцент на видих робимо. Перед цим необхідно, звісно, широко, глибоко вдихнути. І пішов довгий видих настільки, наскільки у вас це вдається зараз. Тіло наче тане, падає саме. Тепер потягніться стопами від себе, довгі пальці. Знов зробіть широкий вдих, об'ємний. І з наступним видихом підіть трошки нижче. І залиштесь тут. Якщо є дуже неприємні відчуття у стопах, звісно, розслабте стопи. Це просто варіант, який я вам пропоную. І якщо ви можете і хочете, звісно, ви йдете за моїми вказівками. Але якщо це якийсь дисбаланс у вас в вашій нервовій системі, я ж не знаю, може викликати, тому, будь ласка, прийміть зручну позицію для вас. Тільки так ми можемо спостерігати за диханням і розтягувати видих, наче отак хтось тримає вас легенько в такому в'язкому просторі і розтягує видих. І вам це вдається. Завжди повертаємось до уяви, до нашої нервової системи, бо вона головна у всіх рухах.
І плавно зберіть себе у вертикальну позицію. Права нога тепер згинається вбік. І знову ж таки, якщо у вас здорові коліна, вагу тіла переносимо на цю ногу, залишаємось тут. Просто ваги тіла вже достатньо на гомілки, на тканини стегна, дихання. От просто вагою. Знаєте, така постіль є з дуже важким, як це, одіялом, яке спеціально з вагою. Ця дія, вона заспокоює нашу нервову систему вже автоматично. Так само інша нога, і з видихом перенесіть вагу тіла і залиштесь тут, просто трошки нахиляючи тулуб вперед. Сусідня нога, неважливо як, руки вам просто для підтримки і просто дихання. Оцією вагою ми зараз приємно дуже впливаємо на всі тканини ніг. Дихайте, спостерігайте. Повертаємось на сідниці. Тепер вже складайте ноги так, як вам зручно. Я дві стопи просто поєднаю підошвами. Відчуйте дві кісточки. Зробіть вдих, піднімаючи праву руку і легенький такий нахил вліво, наче ми допомагаємо правій легені стати більш об'ємною і більше вдихнути. І видих. І з лівої сторони вдих, підняття руки і легенький нахил, наче розкриває тут ребра, розкриває легеню і видих, покласти ребро на ребро. І ще раз то правою стороною. І останній раз лівою. І видих. Тепер обидві руки вгору підійміть, зроблячи вдих. І з видихом поєднайте долоні, проведіть по центру тулуба. Будьте здорові, до зустрічі!